Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні поговоримо про launchpool на Binance. Це ще одна можливість отримувати токени до того, як вони вийдуть на біржу, як вони залістяться. Говорити ми будемо про проект Ethena та їхній токен ENA. Я покажу вам, як приймати участь в цьому лаунчпулі, як ми можемо отримувати ці токени до лістингу. Розберемо трошки проект, подивимось їхні інвестиції. Як завжди, буде все без води, чітка покрокова інструкція. Тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Отож, давайте перейдемо до самого токену Ethena і подивимось на раунди їхнього фінансування. Як ви можете побачити, проект Ethena зібрав разом 20,5 мільйонів доларів, що є непогано, але найцікавіше те, подивіться, які тут у них фонди. Dragonfly Capital. Також тут у нас є Binance Labs, OKX Ventures, Wintermute. Дивіться, якщо пройти донизу, ми можемо побачити, що Dragonfly Capital – це є Tier 1 фонд, Binance Labs Tier 1, Delphi Digital Tier 1, OKX Ventures, Wintermute – це все Tier 2 і Tier 3, тобто тут непогані інвестиції і хороші інвестори. І оцінюється проект зараз в 300 мільйонів доларів. Але сьогодні здебільшого я покажу, як прийняти участь в лаунчпулі. Для цього вам буде потрібно або токен стейблкоін, який підтримується Binance FDUSD, або токен BNB. Можливо, ви є холдером, я сьогодні поясню, яка в цьому різниця. Якщо у вас раптом немає аккаунту, то ви можете зареєструватися за посиланням, яке я залишу в описі під відео. Пройти верифікацію, і після цього нам потрібно, друзі, вкладочка більше, Launchpad та launchpool. І як ви бачите, зараз є активний launchpool ENA, він закінчиться через один день 6 годин, трошки з запізненням виходить відеоролик, але нічого страшного, тому що хто має стейбли або хто мав BNB, все одно може закинути і за 24 години, наприклад, я думаю, у вас ще залишиться один день і 3 години, доки я виставлю відеоролик, щоб пофармити ці токени. Бо взагалі період фарму триває лише 3 дні. Звичайно, тут бажано приймати участь, як тільки launchpool з'являється, але відеоролик буде актуальний, тому що ви зрозумієте механіку, як це все відбувається, і в подальшому воно буде для вас корисно. І як з'явиться тільки новий launchpool, ви будете одразу знати, що робити. Взагалі, як я сказав, у нас є два пули, FDUSD – це є стейблкоін, але якщо у вас, наприклад, є USDT або USDC, вони, звичайно, сюди для стейкінгу не підходять. Щоб купити FDUSD, я би це радив робити в той час, коли немає анонсованих ніяких лаунчпулів, тому що FDUSD ніби стейблкоін, але він трохи в ціні підростає. Якщо перейти на спотову торгівлю в пару FDUSD USDT, наприклад, ви побачите, що, наприклад, щоб купити 10 тисяч FDUSD, вам потрібно заплатити 10 тисяч 70 токенів USDT. Тобто FDUSD трошки дорожчає на момент лаунчпулу, бо їх всі купляють. Відповідно, наприклад, хтось там має на Binance 200 тисяч доларів, він на 200 тисяч доларів купляє FDUSD, заносить сюди в пул. І відповідно від цього навіть стейблкоін, якого велика капіталізація, починає зростати. Ну а другий пул для BNB, для холдерів BNB, для людей, які тримають BNB, також є особливість, якщо ви BNB стейкаєте, наприклад, там в BNB Vault, чи просто їх на Binance стейкаєте, то вам їх тут навіть не потрібно стейкати, у вас воно все одно зараховується, все одно нагороди в токені ENA ви отримаєте. Одразу скажу, що купляти BNB конкретно під такі активності є поганою ідеєю, тому що курс може настільки бути волатильний, Що ви можете набагато більше втрачати на курсі, аніж заробити, наприклад, з цього стейкінгу, можна назвати, з фарму токена цього ENA. Тому це для тих, хто BNB має на споті, тримає їх. І також одразу скажу, що тут немає якогось сенсу закидати на 50, 100 доларів, навіть 500 доларів. За такі суми ви тут отримаєте копійки. Тут потрібно мати нормальну котлету, заряджати хоча б 10-5 тисяч доларів. Якщо BNB, це хоча б мати 10, 20, 100 монет, це такий трошки заробіток для китів. Але якщо і у вас просто лежать токени без діла навіть на цих 500 чи 1000 доларів, ви можете їх все одно сюди закинути, та декілька доларів у вас за період фарму буде додатково до депозиту. Взагалі проект Ethena позиціонує себе як стейблкоін, який забезпечений криптовалютними активами. Знайома історія, десь ми вже таке чули, правда? Але в загальному вони забезпечені ефіріумом, в майбутньому планується забезпечити ще Соланою, але це у майбутньому. В загальному проект непоганий, я дивився на OTC, на премаркеті, токени їхні викупляють вже від 0,5 до 0,7 цента. Тому, в принципі, проект може вийти з непоганою такою капіталізацією. Давайте я вам вже покажу, як закидати сюди кошти. Наприклад, уявимо, що ви там маєте USDT, ви перед тим, як анонсували launchpool, купляєте собі токен, заходите на спот, ось тут одразу маєте FDUSD, або можете просто вписати FDUSD і вибрати пару до USDT. Я собі її збережу. Якщо вам, наприклад, потрібно FDUSD купити за USDT. Тиснемо сюди, гортаємо донизу, маркет, наприклад, в мене, бачите, 5571 долар вільний, і я на цю суму можу купити лише 5548 FDUSD, тобто тут різниця в курсі одразу є. Зараз цього я вже робити не буду, в мене лежали BNB, я закину їх. Повертаємось на головну сторінку, йдемо у більше, Launchpad та Launchpool. Загальні винагороди в нас 300 мільйонів токенів ENA. Тиснемо ось тут стейкінг, наприклад, в нас це пул FDUSD, і ви можете побачити, що на цей пул виділено 60 мільйонів токенів. І на даний момент в цьому пулі вже застейкали 1 мільярд 879 мільйонів 436 тисяч токенів. Я в шоці. Якщо порівняти цей пул з пулом в BNB, в нас тут 60 мільйонів токенів ENA на пул FDUSD, а на пул з BNB в нас 240 мільйонів токенів виділено. Але є один нюанс, зараз я вам покажу. А це причина, чому краще підписатися на Telegram, QR-код ось тут закріплю, щоб ви зручно собі відсканували, і на чат. Тому що в нас в чаті ось провів підписник такий підрахунок, хто приймає участь в лаунчпулі на Binance, то краще стейкати FDUSD, а не BNB, тому що дохід за годину, бачите, нам розписали, за один BNB це рівно 604 долари, 0,18 токенів ENA. А якщо це було 604 FDUSD, відповідно один BNB коштує 604 долари, це 0,28 токенів ENA. Тому тут ми бачимо, в принципі, що на пул BNB виділено набагато більше винагород, але в FDUSD пулі набагато краще, на 50% буквально більше отримуємо ми у винагороду токенів ENA. Як бачите, в мене лежали BNB, я можу їх зараз закинути, тисну стейкінг, тисну максимум. До речі, кошти одні в мене лежать там на ф'ючерсах, інші на споті, воно все тут підтягує, ви спокійно можете їх застейкати. Тиснемо стейкінг, мені навіть цікаво, скільки мені там буквально за цей один день впаде тих токенів. Вони ось тут будуть. Якщо ви до закінчення цього лаунчпулу захочете отримати винагороди, вам потрібно вручну тут їх клеймити.
Якщо ви не будете цього робити, як тільки launchpool закінчиться і BNB автоматично розморозиться, вони у вас будуть просто на споті, і токени ENA автоматично у вас на спот впадуть. Вам нічого не буде потрібно робити. Тому токени BNB виведуться звідси автоматично. Як я вже казав, якщо токени BNB лежать у вас у стейкінгу чи в BNB Wallet, вони тут підтягнуться і їх навіть не треба буде натискати ось цю кнопку стейкінг. Але якщо ви це зробите, нічого поганого від цього не буде, тому що в FDUSD конкретно потрібно натискати стейкінг і фіксувати їх. Якщо BNB в стейкінгу, то цього робити не потрібно. Якщо ви стейкаєте, до речі, BNB, можливо, ви навіть не знали, що ви за це отримаєте винагороду токени від проекту Ethena. Лістинг цього токену, до речі, буде 2 квітня в 10 годині. Ось така у нас вийшла інструкція, простенька. Ви тепер будете знати, що робити, коли з'явиться новий launchpool, і закидати собі там чи FDUSD купляти, коли немає лаунчпулу, чи, можливо, ви є холдером BNB крупним, і ви зможете тут собі невеличкий процент до депозиту заробляти. Але, як я вже казав, тут реально потрібно багато стейкати, щоб хоча б декілька доларів впало. Я думаю, якщо ви закинете сюди десь 1000 доларів, у вас там впаде буквально декілька центів. Тому ви це будете знати тепер точно. Я щойно, як ви бачили, закинув сам 2,62 BNB, подивлюся, залишиться десь один день і 3 години. Я подивлюся, скільки токенів ENA у мене за цей час нафармиться. І ви можете підписатися на чат і ділитися там теж своїми результатами. Можливо, хтось від самого початку вже стейкає, і мені насправді теж було би цікаво побачити, який процент до депозиту ви отримаєте. Тому, друзі, ось таке у нас вийшло відео, швиденьке, інформативне. Якщо було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал. А я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей.